Ну, а матчі «Динамо» з Маріуполем ми могли би обговорювати ще одного футболіста новачка, але не зможемо ми обговорювати, тому що він не вийшов. Це уругваєць, новачок київського «Динамо» Карлос де Пена. І саме в аеропорті вже зустрічав Сергій Пейчев «Динамо», і там він встиг поспілкуватися із цим новим футболістом. По розмові він достатньо відкрита, хороша людина, але що ж по ігровим характеристикам? І от Сергій Пейчев підготував матеріал, в якому розповів і плюси, і мінуси цього футболіста. Давайте подивимось.
Гарантую, до переходу в «Динамо» ви й уявлення не мали, хто такий цей Карлос Пена. Перший уругвайський футболіст в історії «Динамо». Йому двадцять сім. Він лівий вінгер і прийшов у команду як вільний агент. Єдина команда, де він стабільно грав, уругвайський «Національ». І то останнім часом програв конкуренцію і не зміг домовитися про продовження контракту. Він не грав у футбол шість місяців, а його підписує «Динамо».
У «Націоналі» було дуже багато футболістів.
No, no, because I was in a team with many players and coach rotates.
Тренер часто проводив ротацію, тому я грав не завжди.
I played many games, international ones, important ones, and now I get to help Dynamo here.
Але в багатьох важливих матчах він мене випускав. Клуб не розривав зі мною контракт, як багато хто писав, просто контракт завершився, і ми разом вирішили його не продовжувати.
No, I didn't break. It just uh, got expired and uh, just finished the contract.
Це позиція Де Пени. Уругвайські вболівальники і журналісти трішечки жорсткіші.
Ми були здивовані, що він опинився в «Динамо». Скажу прямо, не думаю, що він достатньо хороший, аби грати у «Динамо». У нього ідеальна ліва нога, хороший пас, але як вінгер він не найсильніший футболіст.
Присягаюся, я чогось не розумію. Карлос Пена в «Динамо». Він був найгіршим у «Націоналі». Чотири місяці не грав. Він пішов не в яку-небудь команду, а в одну з найкращих в Україні. Поясніть мені хтось.
Яка найдивніша річ, яку ви випадково купували?
Карлос де Пена.
Вау! Найгірший гравець, який коли-небудь одягав форму Мідлсбро.
Так, Карлос де Пена був у Мідлсбро і грав там так само посередньо, як у друголіговому іспанському Ов'єдо. «Динамо» ж прекрасно знало про не дуже успішну кар'єру в Європі, але, попри усі закони логіки, чомусь вирішило – треба брати.
Просто щасливий опинитися в «Динамо».
Yeah, I, I'm very, very happy. I think it's a very big step in my career.
Зараз чекаю, коли мені дадуть шанс зіграти.
So now I'm waiting to play and to help the team in my part.
Повністю готовий допомагати команді на полі.
Yeah, I'm very good.
Зараз моя фізична форма прекрасна, я готовий, спробую показати себе на тренуваннях, а потім і в офіційних матчах.
I'm ready to play. I'm to give my best in trainings and I hope the opportunity to play in an official game.
Хлопець справжній оптиміст, але в «Динамо» на його позиції грають Вербич і Сідіклей. Кому з них він буде намагатися нав'язувати конкуренцію, незрозуміло. Плюс Пени – це хороший поставлений удар з лівої. По воротах він б'є частіше Сідіклея, але менше Вербича. Ліва нога дуже потужна і нагадує гармату екс-металіста Жажи. Інша справа, часто ці удари летять в небо.
У мене хороший, потужний удар, цим можу похвалитися і сподіваюся, скоро ви це побачите.
Yes, I, I have a good shot, so I, I will try to, to do in practice and I hope I can see that. I hope I can I can see them in practice in official game and to help the team, as I said before.
Подачі теж моя сильна сторона, багато над ними працюю.
Подачі. От в чому Пена суттєво переважає Вербича і Сідіклея. Кроси уругвайця справді дуже потужні і гострі, але тут є цілих два нюанси. Зріст наявних нападників «Динамо», ну, не дуже підходить для гри через подачі. І нюанс другий – Пена стовідсотковий шульга. В Уругваї це прекрасно зрозуміли і постійно блокували його ліву ногу, після чого починалися величезні проблеми. Так само вивчили, що він фактично не обігрує опонентів. Пена обходить суперників за рахунок швидкості. І, як показує останній сезон, вона частенько його підводить. Можливо, через це у Пени за чутками були проблеми із працевлаштуванням. Він їздив на перегляд в Ем Ел Ес, Бразилію, Перу, і всюди йому сказали ні. Всюди, крім «Динамо».
No, no, I have some options before, but the best option I think it was Dynamo, and I to, to come here because it's the best option for me.
У мене були певні розмови і варіанти, але вони лишилися в минулому. «Динамо» найкраще з того, що я мав, тому я і тут.
Питань до «Динамо» мільйон. Цього тижня Пену у ділі ми не побачили. Він лише тренувався, злітав у Маріуполь і потроху вчив мову.
Я намагаюся вивчити прості слова.
Like спасибо, eh, добрый день, доброе утро.
Як привітатися, Пена уже прекрасно знає. Інша справа, його контракт завершується вже наприкінці цього сезону, і велика ймовірність, що він вивчить ще одну хорошу українську фразу «До побачення». Ну або ж спростує усі мої слова і залишиться в «Динамо» надовго.
Ну, якийсь таємничий такий новачок у київського «Динамо» Карлос де Пена. Е, важко щось про нього говорити. Знаю про те, що він себе не, не, ну, достатньо непогано проявив на тренуваннях. З огляду на кадрові проблеми, які є в київського «Динамо», було прийнято рішення про те, що підписати його до закінчення року, не до кінця сезону, а до кінця року. Дати йому можливість себе проявити. У нього там невеликі такі умови, він безкоштовний. Ну, подивимося, чесно кажучи, знаєте, важко зараз про щось говорити, е, тому що ну, хочеться, хочеться його побачити на футбольному полі, правильно ж?
Ну, я бы, да, согласился с нашим <laughs> корреспондентом Сергеем, что реально странный трансфер, и хоть он и сам и футболист говорит, что да, я там шесть, я сейчас в прекрасной форме, но <laughs> шесть месяцев без, ну, как бы в прекрасной форме, я не знаю, но очень как-то удивительно.
Ми теж з вами, правда? І ще, от ще хотілося, щоб мені сказати в матчі проти Маріуполя. От е, я чекав просто на дебют Карлоса де Пену. Зараз важко про щось говорити. Чекаємо, чекаємо, подивимося, потім будемо про щось говорити. Хоча б один раз його побачити на футбольному полі дуже і дуже хотілося. То я пам'ятаю, коли київське «Динамо» купило Переца Огнєновича дуже давно. Футболіст, який казали, що він в мадридському Реалі, він так жодного матчу за київське «Динамо» так і не зіграв в основі. Подивимося, як воно буде.